Ось так яскраво під Василину запалюють дівчата Ніжинського терцентру. Кажуть, після виходу на пенсію життя тільки починається, тому це чудовий час для саморозвитку та заняття спортом.
З виходом на пенсію дуже захотілося ще активного життя. Так не хочеться вдома сидіти. І узнали, що є тут у цьому центрі для таких, як ми, дівчаток молоденьких, <laughs> таке заняття. І вирішила сюди ходити.
Та не спортом єдиним. В інституті третього віку ніжинці освоюють комп'ютерну грамотність, пишуть полотна, працюють із психологом та співають в ансамблі.
Пісня «Ой, капуста».
Ой, капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька, то й досада. Що чорнява дівчинонька, то й досада.
З самого малку дуже люблю співати. У мене батько гармоніст, мама дуже гарно співала. З 3 років я вже тягала ту гармошку і просила: научи мене краков'як грати батька. А тепер, коли пішла на пенсію, і співала в колективі відомому «Цвіт калини», а пішла на пенсію — і війна, і війна. І всі ми знітилися, всі ми опустили ті голови. Але ж ноги болять, руки болять, пішла на зарядку, пішла на зарядку. А тут є люди, які колись зі мною співали. І вони просять: ну давай що-небудь організуй.
Чи не найбільше створенню ансамблю радіє Таїсія, переселенка з Донеччини, яка має неперевершений голос.
Вона побачила, як ми виступали: я до вас хочу. Я: ну давай, приходь. І так ми почали співати. Люди всі закохані в пісню. Ви знаєте, ми не могли. Ці люди, які не співали половина, не співали вони взагалі.
Для Таїсії Ніжин став другою домівкою. Вона у захваті від цього затишного міста та його неймовірних людей.
Ми прожили 10 місяців в окупації під Волновахою, це посілок Володимирівка. І там рядом стояли наші хлопці до 2 кілометри. От, і ми чекали, думали, що діб'ють. А воно нема діла. І вже почали розбивати хати, порозбивало, прийшлось тікати. Втекли ми без нічого. Це приїхали сюди і попали, оце, я попала совершенно случайно в цей центр.
І познайомилася з такими прекрасними людьми. Я без них не можу. Я за ними скучаю страшне. Як ми як рідні зробилися. Тут та ми всі тут як рідні. Взагалі люди хороші дуже. Тут взагалі я забула за всю свою біду і живу, можна сказати, заново почала своє життя. Я влюбилася зразу в цей Ніжин, тут так все уютно, так компактно, краса яка. І яке щастя, що тут хоч нема цих стрельбищів, тому що у нас і днем, і ночі, я не знаю, 4 рази чуть не вбило. Я не знаю, як ми живі залишилися.
А ще люди поважного віку активно волонтерять та відчувають себе потрібними суспільству.
Ми робимо поробки для наших бійців, янголів-охоронців, які охороняють наших хлопців. Ми робимо такі вироби до Великоднього свята. Готуємось, ось яєчки ми робили із фетру. Вчора ось ми робили такі гніздечки із пташками. Квіти ми виготовляємо, мотанки ми робимо.
Пані Людмила ось уже 5 років відвідує чи не всі активності Ніжинського терцентру. Це для неї як друга домівка.
Танці, співи, рукоділля, аеробіка, зарядка, психологія. І все, що є, я стараюся ходити туди.
Дім радості. Саме так охрестили Ніжинський терцентр його відвідувачки.
Потому що ми сюди приходимо з душою, з радостю, знаємо, що нас тут розуміють, нам тут допомагають, нам йдуть навстречу, заботяться про нас, ну, як по-українськи, пілкуються про нас. Ну, ми живемо тут, ми приходимо, ми живемо тут.
Завдяки співпраці з міжнародними партнерами та за підтримки місцевої влади приміщення Ніжинського терцентру вдалося трансформувати у сучасний простір. Тут ремонти, як у п'ятизірковому готелі, жартують відвідувачі.
Благодаря їм це все у нас оборудование, і тренажери у нас є там всякі, от, і поміщення хороше, світле поміщення, ну, все хорошо.
На досягнутому не зупиняються, а постійно ідуть в ногу з часом і розвиваються. Поставили собі за мету створити простір для людей, які постраждали від війни, і вже завершують ремонт приміщення за кошти міського бюджету.
Це було таке підсобне приміщення, такий склад, який веранда територіального центру, яка руйнувалася, протікав дах. І ми зрозуміли, що якщо ми його не збережемо, то воно просто зруйнується. І ми постійно планували це в нашій діяльності, тому що майже всі проекти, які були в нашому територіальному центрі, вони були за рахунок саме донорів міжнародних.
А саме на це приміщення надали кошти наша міська рада, за що я дуже вдячна. Чому? Тому що ми зберегли це приміщення, десь близько 450 тисяч на все це пішло, є проєктно-кошторисна документація. І тепер ми плануємо підсилити саме нашу таку послугу, яка дуже зараз важлива, це соціальна адаптація, це буде простір для постраждалих від війни, тому що це підтримка ментального здоров'я вразливих категорій населення. І вважаємо, що в цьому приміщенні будуть багато активностей і підтримка людей.
На сьогодні послугами Ніжинського терцентру користуються майже 2000 осіб. Проте їх кількість постійно зростає, бо всі потребують позитиву і радості у ці буремні часи.